На кінець вам хочу розказати один приклад, посвідчити з власного життя. Я дуже часто цю історію оповідаю в різних малих колах, і часом мене беруть емоції, бо це було дуже-дуже щось інтимне і особисте. Коли тебе Бог торкнув і показав, що я про тебе дбаю, але ти про це забуваєш. Я вже був священником. І був певний момент, у Львові на одній з парафій служив, що ми отримуємо, так як і всі люди, заробітну зарплату за своє служіння. І ще лишалося буквально, ну, більше тижня до чергової заробітної зарплати в місяці жовтні. І якось так було, ну, дуже впритул, впритик. В цей день у Львові відбувалася велика вервиця вулицями міста. Воно завжди починається від храму Михаїла, хто знає, отців студитів, на Підвальній, і йде вулицями Львова до собору Святого Юра. І це завжди приблизно є від 40 до 60 тисяч людей, які йдуть вулицями міста Львова. В той день падав сильний дощ, злива була неймовірна. І тут, коли я виходжу з храму в підряснику, як священик з парасолею, і так сталося, що я мав з собою тільки в кишені 50 гривень. Рівно 50 гривень. Тільки я вийшов з храму, підходить до мене жінка з дитиною і каже: «Я хочу їсти. Чи ви можете мені щось купити?» Якби попросила гроші, скупість би спрацювала, я б не дав. Але вона попросила їсти. І тут взяло мене серце за дитину, за неї я глянув. Я так думаю, 50 гривень, треба сісти на трамвай, щоб доїхати в центр міста. Як я зараз куплю, значить, я не встигаю на цю вервицю, дощ лиє з парасолею, а це треба йти добрих 4 кілометри пішки. Сяду в трамвай в підряснику з парасолею, без білета, як заєць, зараз як мене зловлять, стиду буде, позору страшне. Але ми йдемо в той магазин, я їй там купив, якраз вийшло майже на 50 гривень. З позором сідаю в трамвай без білета і думаю, як тих нещасних п'ять станцій проїхати, щоб тебе не зловили. Ну, бо якщо на світсько вдягнений, якось там штраф випишуть, розплачу. А тут, видно, духовна особа, стид страшний. Голову опустив, їду, навіть парасолі в трамваї не закриваю.
В самому кінці стою. Але ласка Божа, добробут, базар, треба виходити. Вийшов, дякую тобі, Боже, що не зловили. Дощ лиє несусвітній. І думаю, ха, а як я додому заїду? Бо ще треба на маршрутки дві мені додому. Та я думаю, якось знов зайцем туди-сюди. І йду, значить, до собору святого Михаїла є дві дороги. Або низом біля лялькового театру, або верхом біля пожежної частини. І думаю, куди йти, туди чи туди? Так став, завжди ходив низом, тепер іду верхом, біля пожежної частини. Дощ лиє неймовірний. І вже ми підходимо вверху, там, де є консисторія Римо-католицької церкви, вгорі майже біля церкви Михаїла нашої, велика калабаня, напевно, метрів 3 в діаметрі. А то маса народу йде, бо всі йдуть на цю вервицю, бо має починатися. І всі обходять ту калабаню справа, зліва, туди-сюди. І я так, або справа, або зліва, але дивлюсь в середину тої калабані, лежить листочок. А в цьому листочку в середині 100 гривень. Я вступив в ту калабаню, взяв цей листочок, і ви не повірите, ви знаєте, що це було? Листочок за здоров'я і список імен. Я був такий в шоці. Я тоді плакав, як дитина. Бо це було таке зворушення і дотик Бога. Бог тобі показав, що Він подбає про тебе, якщо ти подбаєш про іншого. І тут одним пострілом Бог вбиває два зайці. Якась людина в неділю, мабуть, зранку, бо це була година третя вже в обід, ішла до церкви, спішила, і їй вилетів цей листочок з кишені. Вона хотіла просити про молитву на службу Божу і загубила. І тут надійшов саме священник. Йшло маса народу тою дорогою. Сотні людей переходили, і ніхто не взяв. Я його витягнув, подякував Богові, сфотографував цей список, бо він вже майже розлазився. І на другий день я молився за тих людей. Це було для мене таким великим, глибоким знаком від Бога. Це не щось пересічне, це не просто 100 гривень лежало. Це листок був за здоров'я.
Я понині, коли цю історію оповідаю, це вже років, мабуть, 12 тому, мені ще до сьогодні мокнуть, потіють руки від того спогаду і від тої події, коли Бог торкає в такий спосіб. Я тоді прийшов додому теж заплаканий від зворушення, а дружина моя каже: «Ти що?» Я кажу: «Оповідаю цю історію і не можу розказати». А моя мама дивиться на мене, не розуміє, каже: «Хто вмер?» Тобто, настільки це промовляє і зворушує, коли Бог дбає за тебе. Це, мабуть, піщинка в прикладах милосердя, яке Бог проявляє. Але конкретно для мене, в моєму житті, у формуванні моєї священичої духовності, це промовило. Це промовило. Слава Ісусу Христу!